ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
Івано-Франківськ – це комфортне місто на заході України. Проте з початком повномасштабного вторгнення колишній Франківськ став надійним тилом. У цьому місті шукали прихистку ті, хто постраждав від ворожої орди, в тому числі й тварини. Благодійна організація «Дім Сірка» стала однією із перших, яка прийняла до себе постраждалих тварин з усієї України. Зараз цей притулок обслуговує собак. 40% тварин, яких евакуювали, та 60% тих, що перевезені із старого місця перебування дому Сірка.
Цей притулок запрацював вже так стабільно під час війни, тому що цей притулок тільки будувався. Цей притулок мав прийняти наших тварин зі старого притулку, але, на жаль, це не вийшло. Коли тільки почалася війна, в нас тут стояло десь приблизно біля 30 вольєрів. Решту, вся територія, ви зараз побачите, добудовані вольєри вже за 2 роки під час війни. Нам допомагали люди, тому що собак ми приймали зі всієї України. Організації, які до нас приїжджали, бачили, що є місце, де можна поставити вольєри. І так потихеньку ми дозбирали кошти і ставили ряди. Одна історія така, ну прям всі будуть плакати, це тварина, яка сюди потрапила з Харкова, її звали Умка. Спочатку приїхала сама собака, потім приїхав за нею господар, мужчина, якому вже було десь за 60 років. Його поселили при церкві, але, на жаль, йому не дозволили забрати тварину. Він сюди приїжджав 2 рази, і потім він зник. Він зник, але собака настільки тут стресувала в вольєрі, вона взагалі жила тільки в квартирі. Вона не розуміла, чого вона сидить в клітці, в вольєрі, де багато тварин гавкають. Це був дуже великий для неї стрес. Вона погано їла, вона під себе пісяла. Тобто, і коли він приходив, вона раділа, що він її забирає, але, на жаль, він її не забирав. І останній раз, коли він був, він її не забрав. І щось з ним сталося. Я вже тільки після року взнала, що з ним сталося. Так, він помер. Собаку цю я ще до того, як він пропав, я вже забрала до себе додому, тому що я розуміла, що ця собака більше зиму тут не переживе, вона не молода. І вона живе зараз з моїми собаками, там біля їх 15 штук, вона з ними з всіма дружить. Але як я знала, що людина померла? Мені позвонила знайома знайомих і сказала, в тебе є собака Умка. Я говорю, так, в мене є така собака, вона з Харкова. Я кажу, так, вона з Харкова. А де вона? Кажу, вона в мене зараз вдома. Каже, на жаль, її господар помер, але він дуже просив її забрати. Є людина в Харкові, яка знає цю собаку, і вона готова цю собаку забрати додому. Кажу, нема питань, я зв'яжуся з людиною, ми переговоримо, які в нього там умови, тобто не проблема віддати тварину назад. Проблема, чи знов ця тварина не опиниться тут, тому що Харків це і тоді, і зараз це таке місто, яке завжди підвергається обстрілам і руйнуванням. І тому, коли ми переговорили з новим господарем Сергієм, він сказав, я дуже знаю гарну цю собаку, вона до мене більше йшла, ніж до попереднього господаря. Я би дуже хотів її забрати, але я розумію стан, де ми знаходимося, в якій зоні ми знаходимося. Можливо, нехай вона побуде у вас, але при можливості, коли я буду їхати на Західну Україну, би хотілося б дуже побачитися з нею.
У притулку собаки з Київської, Харківської, Миколаївської та інших областей. Часто тварин привозять самі військові.
Дуже позитивні собаки, гуляють на повідочку, вони вже, виходить, у нас майже другий рік. Дуже класні собаньки. І вже приїхали привчені до вигулу, вже соціальні тварини були. Коли тварина саме приїжджала з великих міст і великі машини, їх там було десь 10-15 кліток, які стояли одна на одній. Ну, переїзд 2 доби їхати в бусі це трошки важко, тому що вони їдуть в клітці, в темноті, і коли приїжджають на нове місце, у них також стрес, тому що я так розумію, що тварина, більшість яких відловила, бігали постійно, а їх тут сажаєш в клітку, і також 2-3 дня тварина може нічого не їсти. І треба віднайти корм, смаколик, на який вона буде реагувати і починати тобі вірити.
ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ. Нещодавно до притулку доправили ще 6 чотирилапих з Харківської області, що перебували за 15 кілометрів від ворожого кордону. Напевне, ви точно знаєте людей, які мають домашніх улюбленців. Це можуть бути котики, хом'ячки, а подекуди навіть рептилії. Та чи пристосований наш Івано-Франківськ до вигулу собак?
У нас вигульних майданчиків дуже-дуже мало. У нас один – це в молодіжному парку, там є огороджена територія і, по суті, все. Решта – це території міських парків, там, ну, бажано ходити з твариною там, де менше дітей, ну і обов'язково прибирати за собою те, що ваша тварина натворила, бо це нормальні речі прибрати за своєю собакою, яка гуляє поміж людей, в парках, там, де відпочивають люди. Я думаю, якщо б кожна людина прибирала за своєю твариною, то не було б питань. Ці скандали виникають через те, що невідповідальний господар просто не прибирає за своєю твариною. А насправді вигульних майданчиків в нас в Франківську дуже-дуже мало. І коли постає питання, не гуляй тут з твариною, а де вона має гуляти, якщо у нас дійсно нема місць спеціальних, визначених для вигулу.
А от стосовно отих закладів там харчування, так, наприклад, якогось кафе, як де зараз модно стало, ми pet-friendly, оці таблички вивішувати.
Так.
Яка взагалі ваша думка? Чому раніше не можна було цього зробити, а зараз це якось так стало масово?
Зараз це залежить від Бажання власника бачити тварину, бачити людей з тваринами. Так як ми зараз дуже інтегруємося в Європу, багато людей, хто був в Європі, вони бачили, що багато дійсно кафе, ресторанів, готелів. Вони дружні до чотирьох лап і вони запрошують з чотирьома лапами. І для них це була, мабуть, така одна із реклам, де люди на це йшли і пропонували цей заклад. Ну, таким шляхом пішли і наші все вміють робити так, як зроблено в Європі, і це непогано.
Зараз турбота про тварин є вкрай важливою, адже вони теж страждають від вибухів чи сигналів повітряної тривоги. Це наші друзі і члени родини, які мають повноцінне право на нашу любов.
З днем народження, улюблене місто! ФРАНИК 362.